Привіт усім, з вами igroman. І тут я, коротше, в War Thunder граю, і тут один ігрок набив сімнадцять штук і взяв ядерку. Тільки от мене питання, яким образом він взяв ядерку, коли в його ноль смертей? Об'ясняю, щоб отримати фраг, треба когось вбити. Щоб когось вбити, тобі треба техніка. А щоб в тебе була тех... Ой, значить, коли ти хочеш взяти літак, тобі треба загинути. Ти не можеш не загинути. Ну, типа, вийти з танка. Так, це в нас хто був? Якщо то не пам'ятаю, то іменно. Так, де тут убійство глянути? Так. Чесно не пам'ятаю. Тут, в принципі, має фраги писатися. О, я виїхав на горочку, як обично, в крисяче місце. Да, криса, но на легкій техніці по-іншому не поіграєш тут. Да, отут я мав фраг, звісно, зробити, бо треба було зарядити оці снарядики, ну я забувся і взяв фугас. І коли мав стріляти, вже не треба було стріляти. Так, так що це був за танк? Хто на сімнадцять фрагів зробив? А давайте прискоримо. Так, я вже думаю... Ага, отут вже можна дивитись, в кого скільки фрагів. Так. Ніхіра, один. О! Дев'ять. Вот він, він у нас єдиний, хто стільки фрагів набив. Яким образом ти це зробив, чоловіче? сімнадцять фрагів. А потім якимось образом ще й з техніки зміг вийти живим. Взяти ядерку. Що ти за чудо-юдо, а? Ну розказуй. Блін, жалко, з самого початку не можна перекрутити, на самому початку. Тут тільки вперед можна крутити.
А можна якусь камеру його включити, щоб прямая була трансляція? Як воно бачить. Це чудо-юдо. Статистика. О, відтворення погляду гравця. О. Все. Нічого, стріляв таке, що тупо на... Що в мене просто не відображається. Мені кажеться, чи його чити? Або в мене не відображається приціл, як вмикається. Ну, типа, відтворення погляду гравця. Немає. Може, я щось не те нажав? Що якісь кусти? А, він кустами завішений. <clears throat> Дивіться, мене... Е, я одно не пойму. Це він єдиний, хто так скаче? Чи він так реально скакав? Як будто його зависання остається. Це вже сімнадцять фрагів зробив. Яким хером? Ні, мені все-таки цікаво, як він не загинув. Ну, типа, як він взяв ядерку, не засчитавши йому не загинання. Ну, сімнадцять фрагів я перший раз таке бачу. Не, я, конечно, понимаю, що повезло, наверное. Але подивіться, як він грає.
Ви це замітили, да? Він навіть з техніки не вибрався. Він тупо перемістився зразу в ядерне вооруження. Яким хуєм? Що це таке, що було? Оце скакання постійно. Ну, давайте глянемо іншу техніку, може, ця техніка так само скаче? Да, согласен, інша техніка теж так скаче. Це просто в мене е, пінг скаче, тут не показується пінг. Хоча він не має скакати, бо в мене м, Wi-Fi. Все рівно якось дивно він поводився. Він навіть з техніки не вибрався, щоб сісти на ядерний літак. Даже анімація не прогрузилась. Що за херня відбувається? Короче, я в ахуї. Я думаю, що це читер. Не, я, конечно, радий, що наші перемогли, но я читерів не переношу. Я не знаю. Що ви про це думаєте?